Ми повертаємось у ранок у великому місті із легкою, корисною інформацією, яка насправді дозволить вашому мозку трішечки відпочити від тих новин, які нас оточують. Отже, цікаві новини. У Франції знову горіла пам'ятка архітектури, тепер вже у Руані, знову під час реставраційних робіт. А в Туреччині бачили, як падав великий метеорит. Тим часом Японія почала використовувати роботів на залізниці. Справжніх такі. Отакі от цікаві новини цього тижня. Більше в сюжеті.
Сьогодні ми вам покажемо, як падав у Туреччині метеорит, а у США не припиняв вирувати ураган Беріл. А тим часом Японія почала використовувати гігантських гуманоїдних роботів для ремонту залізниці. Це новини, які справді вражають. І знову пожежа у Франції, знову горів шпиль пам'ятки архітектури національної спадщини Франції. Пожежа спалахнула у Руанському соборі, а саме загорілася його верхня частина. Аби швидко загасити полум'я, до собору прибуло тридцять три пожежні машини та понад шістдесят рятувальників. Нагадаємо, Руанський собор раніше був місцем коронації та поховання нормандських герцогів. Його побудували у тисяча тридцятому році в готичному стилі, а з тисяча вісімсот сімдесят шостого до тисяча вісімсот вісімдесятого року цей собор був найвищою будівлею світу. До виникнення пожежі там проводилися ремонтні реставраційні роботи. Які ж вражаючі новини без вражаючих ураганів. У США ураган Беріл досяг свого піку. Погляньте на це відео. У штаті Техас, здається, був справжній апокаліпсис. Там негода підіймала цілі будинки у повітря, виривала дерева з корінням і перевертала автівки з колес на дах. А вітер з дощем нісся зі смертельною швидкістю. Понад два з половиною мільйони мешканців опинилися без електрики. Аеропорт Г'юстона був змушений скасувати близько тисячі ста рейсів. Ураган Беріл – це потужний і небезпечний тропічний циклон і перший великий ураган сезону атлантичних ураганів дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку штучний інтелект вражав своїми здібностями, пізніше роботи-офіціанти, а тепер роботи-гуманоїди. Хто вони такі, запитаєте ви? Розказуємо. Гуманоїдний робот – це робот, який має вигляд, подібний до людини. Отож, нещодавно Японія почала використовувати гігантських гуманоїдних роботів для ремонту залізниці. На відео ви бачите, як він вправно ремонтує верхню частину залізничної електромережі та фарбує її. Ним авжеж завдяки пульту управління і відеокамерам керує людина, але це значно полегшує роботу працівників у складних ділянках залізниці і мінімізує ризики травмуватися під час робіт.
А ця інформація для власників собак. Ваш пес може бути не лише охоронцем вашого помешкання, а й руйнівником. Так сталося у США у штаті Колорадо. Там собака увімкнув газову плиту та підпалив будинок, поки його господарі спали. На кадрах видно, як пес застрибнув на газову плиту і випадково чи ні, повернув ручку та запалив вогонь. Все б нічого, аби на плиті не стояли картонні коробки, які миттєво зайнялися. Пізніше вогонь перекинувся й на кухонні шафи. Від займання постраждала тільки частина будинку, адже вчасно спрацювала пожежна сигналізація, яка розбудила господарів. І знову на землю летів метеорит. Давненько щось вони нас не дивували. Отож минулого тижня над Туреччиною пролетів яскравий зелений метеорит. Його бачили в Анкарі, у Стамбулі та в інших містах.
Ay inanmıyorum.
Чому він був такого яскравого зеленого кольору? Вчені пояснили це так. Колір, з яким летить метеорит, залежить від кількох факторів – хімічного складу, його швидкості і газів, присутніх у земній атмосфері. Однак зелені метеорити не рідкість, їхній колір таки завдяки горінню магнію. Але для людей, які його побачили у Туреччині, видовище точно було рідкісне.